Зустріли нас дуже тепло.
Так, їх лізе дуже багато, дійсно, там ти можеш трьох забрати, ще три накатом іде, типу, ну.
Ми мали п'ятнадцять днів максимум, як нам казали.
А в ітозі перебували сімдесят п'ять днів на позиції, типу, там. Я просто привик слухати прикази, типу, і я чую, ну, я слухаю лише командира, типу. Я розумів, ну, типу, що він мені погано нічого не скаже, нам комфортно, кожен знає за кожного, типу, ми знаємо, як працювати, як говорити один з одним. Мене звати Дмитро, мій позивний Фартовий, за фахом я кулеметник.
Мене звати Ілля, позивний мене Муромець, за фахом я сапер.
Наш шлях почався з громадської організації «Безпека Волині», де ми були ще до війни, і керівником якої був, є військовослужбовець на позивний «Малиш». Згодом, коли почалася сама, сама повномасштабна війна, коли нам виповнилось, коли мені виповнилося особисто вісімнадцять років, я підписав контракт з батальйоном оперативного реагування міста Луцьк. Власне, там ми проходили навчання по медицині, тактиці та військовій, ну, військовій підготовці загалом. І згодом, коли вже ми зрозуміли, що немає куди більше рости, ми маємо досталь знань, Малиш перейшов в батальйон «Гайдамаки», і коли ми попросили, ну, захотіли перейти до нього, він підтримав нашу ініціативу, і сам ми, власне, пішли служити вже в З С У батальйон «Гайдамаки». Ну, особисто я на кулеметника хотів давно вже поступати, і, типу, навчання в Іспанії мене підкріпило, так як я стріляв там з різних кулеметів. І мені це дуже сильно подобається, типу, я люблю великокаліберну зброю, і вона наносить набагато більше ураження, ніж звичайний там автомат Калашникова той самий. Мене це приваблює, мені це подобається, я, ну, я так і хотів бути кулеметником.
Я вивчився на сапера, але це було, ну, не сразу. Я ще зрозумів на Б З В П, наскільки це важлива все-таки справа, навіть просто знати, які там міни существують, і просто на доході на позицію, на виході, на виході з позиції дуже багато чого валяється лишнього, і просто-напросто знання, те, що, те, що це міна, а все-таки не камінь якийсь чи ще щось. Це теж важливо, так як дуже багато поранень із все-таки цієї зброї. І якось я так Подумав, що мені це все-таки подобається. Я попав на фахову, фахову учебку. І там мене, там у нас дуже круті були інструктора, і вони замотивували там це дійсно вчитися і вивчати цей матеріал.
Ну, що мене вражило, це, вразило, це, напевно, велика температура, яка, ну, не є властива саме Україні. Типу, ми приїхали вночі, і було десь градусів тридцять п'ять жари. Ось, дуже було цікаво, бо давало нам стріляти, знову ж таки, з там, німецького кулемета ем ге сорок три, з якого я, власне, стріляв. Стріляли з їхньої зброї, стріляли з гранатометів, з гранатомета.
Ну, я все-таки вчився в нас в Україні, і хочу сказати, що в нас теж є дуже багато хороших фахівців. Ну, я зіткнувся з такими інструкторами, які дійсно, дійсно віддавалися повністю своїй роботі та навчали. Ну, наприклад, оце все, ну, базове я вже і так знав, так як я був так же ж само, як Діма вже мій друг розказував, що ми були в добровольчому там батальйоні. Нас це все вчили, у нас був дуже крутий командир по позивному Малиш. В основному він нас дуже багато чого навчив, тому коли я попав на Б З В П, це вже було для мене не вперше. Але, наприклад, таке, як стріляти монокулярним зором на близькій дистанції, близькі контакти, там були штурми окопів, там було все, все по чуть-чуть і все, що треба. Інструктор мені попався дуже крутий, по позивному Кум. Взводний так само в мене був теж дуже, дуже крутий дядька. Ну, типу, дійсно було дуже, даже, ну, типу, даже ті, хто там вже десь, десь, хтось десь, десь був, то їм все одно було дуже тяжко, так як, ну, постійно просипаєшся в, там, дуже, дуже рано, там п'ята година ранку, шоста, і працюєш до самого вечора, а останні дні ми взагалі там виїхали і там жили буквально в лісі. Мені так попало, що я проходив своє Б З В П зимою. І постійний холод, і ти постійно борешся з холодом. Та і все-таки ще тоді можна було зробити висновки, що війна – це все-таки в першу чергу вміння, як то кажуть, і наїбать ворога, і навчитися виживати. То що це навички, які потрібні, дуже потрібні. Доречно, да, треба було набагато більше все-таки в цьому напрямку рухатися, вчитися виживати. Б З В П своє теж проходив в Україні, на сапера вчився, і теж інструктора там шикарні, я б сказав. Я дуже часто стикався з різними мінами, навіть коли нам там закидували в будинок там, там ТМ-ки, скажімо так. Вони були попиляні в рюкзаку, вони нам підривали стіну, і одного разу мені навіть вдалося, скажімо так, вкрасти їхні рюкзаки оці, і я розкриваю, і, ну, звичайний солдат, який не вчився, він розкриє, він не пойме, що це таке. А я зразу зрозумів, що це там, там шнур, там, туди-сюди, те, що воно з себе представляє. Я зразу поняв, що вони хотіли зробити, і тим самим це, до речі, нам дуже сильно потім спасло ситуацію. І, скажімо так, те, що я в них забрав, воно нам потім, потім стало в нагоді. І На, поки ми йшли, я теж дуже багато чого бачив і ну, розумів, що це потрібно краще обійти, так як є там і з магнітними датчиками, типу ти можеш просто йти, зацепити, просто нарушити магнітне поле, і воно тебе зацепить. Ну, це дуже важлива тема, я рахую, її потрібно розвивати, і солдатам на Б З В П потрібно багато чого знати по мінам, тому що незнання, воно приводить до певних наслідків.
Мабуть, ну, дійсно було нормально часу, тому що тебе за, там, наприклад, я був тридцять п'ять днів, мене вдосталь навчили, я вже розумів, що я буду робити, як я це буду робити. Мене нормально навчили, в принципі, хороші були інструктори, і вони зро-, ну, зразу пояснили, що, типу, ми, куди ми попадемо і що ми будемо там робити, чим займатися. Типу, до цього потрібно було готуватись, ну, типу, я знав, куди я йду і що буду робити. Та так, як казав Ілля, ми ще оце, ну, ми вже як прийшли на Б З В П, ми вже багато навичок в нас було, і типу, ми його просто повторяли і удосконалювали, це, ну, ніколи не буде мало. Типу, ми знали, що ми будемо робити, і типу, нас це ніяк не лякало, ми хотіли туди йти і займатися тим, чим зараз займаємося.
Хочу ще додати, от моя думка трішки відрізняється, наприклад, по моїй справі, ну все-таки часу це мало. Там півтора місяця, навіть два місяці, навіть три місяці це мало. Це така справа, яку потрібно вивчати завжди, тому що е, в нас, як то кажуть, життя йде і постійно щось нове, щось нове придумується, і потрібно завжди, от навіть те саме Т Т Х, той самий міни, це потрібно знати. Зустріли нас дуже тепло.
Ну, особисто я потрапив зразу після Б З В П, типу, там я, ну, у мене був рекомендаційний лист, я потрапив зразу, куди я хотів, в батальйон «Гайдамаки». Типу, якраз по приїзду вже додому, коли я там був на базі в бригаді, згодом мене, ну, я мав їхати е, для виконання бойових завдань, але тоді при Ілля перевівся з іншого батальйону, і ми з ним разом поїхали, прийняли нас дуже тепло. Типу, зразу нас прийняли всі колектив. Та вони навпаки тільки за, тому що вони були здивовані, як мінімум, що ми такі молоді, типу, і вже пішли на службу. І вони були раді, що досі люди якби є мотивовані і хочуть іти захищати країну. Типу, що ще не все втрачено.
Да, як, як мій побратим говорить, я був тоді на той час трохи в іншому батальйоні. Я вже, на той час я вже встиг і побігати по, <laughs> по, по різним позиціям. Я вже, в мене це вже був не перший бойовий вихід. Але все-таки ми з моїм другом домовлялися, що хочемо попасти в один батальйон. В нас, кажу, був командир дуже крутий, малиш ми хотіли до нього. Потрапив, прийняли дуже тепло. Плюс спочатку я теж там трохи працював по своєму фаху, і так згодом-згодом ми перейшли і потрапили.
Перші виходи, вони завжди такі, не знаю, як на мене, вони дуже запам'яталися мені. Це, для мене це завжди такий викид адреналіну, це прикольно, як на мене. Типу, я хотів туди потрапити, я потрапив. Типу, там над тобою все жужжить, там щось зривається, типу, ти собі біжиш, <laughs> нічого не думаючи, ти знаєш свою роботу, що тобі потрібно зробити. Звісно, це все ти робиш потихеньку, обережно. Але, типу, ми працювали з моїм другом разом, типу, дивлюсь на нього, там, він мені посміхнувся, я йому посміхнувся, щось подивилися, побігли далі. Типу, ми знали, що ми працюємо.
Це відкрита місцевість чи ліс?
Це була, ну, більшість було відкритої місцевості, просто такі пересічена дорога така, типу. Ми бігли під відкритку, але було на той час ще було багато, де можна було сховатися під деревами, в принципі. От. І ми робили такі ніби міні-перекури під деревами, щоб подивити, послухати просто, чи немає нічого, не жужжить над тобою, чи щось чуємо, чи ні, типу. А ми загалом і працювали з командиром, типу, він з нами виходив на виходи. І нам давали завдання, типу, перед тим, як ми їхати, нам розказали, що потрібно робити, показали конкретно. І ми, так як кажу, нам повезло, ми з командиром самим працювали. Також позивний майор, дуже крутий такий чоловік, типу, бойовий, позивний майор. Він виходив разом з нами на завдання, типу, якби для нас це було, ну, таким, такою несподіванкою, ніби, що бойовий офіцер все-таки ходить ще з нами, типу, він, типу, що командир роти може також щось, ну, з вами робити, працювати. І це було дійсно дуже круто, бо він е, дуже ну, швидко реагує, типу, і так, на досвіді. Він зразу каже, він, ми ще не могли не почути щось, як, ну, так, типу, для мене це був перший вихід, для Іллі там теж, ну, типу, там, третій там, чи який.
Вже не перший.
Я просто привик слухати прикази, типу, і я чую, ну, я слухав лише командира, типу. Я розумів, ну, типу, що він мені погано нічого не скаже і зможе зробити, ну, з його допомогою все в нас буде добре, типу.
Мій перший. <laughs> Ну, це було щось, ну, таке цікаве досить, <laughs> я би сказав би. Ми заїхали. Мені повезло, що я не дуже сильно, як ви кажуть, впечатлительний. І, типу, все, що я там бачив, мені, я більше до цього відносився як з цікавістю, мені було цікаво, я все-таки хотів туди попасти, і я туди попав. І якщо я вже тут, я мушу виконувати бойову задачу, навіщо мені там, ну, за щось ще, ще думати? У мене є приказ, в мене є задача, я мушу це зробити, все. І так ми виконали свою задачу, ми зайшли так, як потрібно. Е, да, перше, що я звернув увагу на те, що над головою висить неймовірна куча дронів, і ти не розумієш, наше це чи не наше це. Дуже багато людей, ну, наприклад, от мені і моєму побратиму, який я теж замітив, ти там особливо ти там не задумуєшся за це все. Це вже як ти виходиш, ти можеш про це там подумати, собі обдумати, що ти робив не так, що ти робив правильно. Але там ти, ну, не зважаєш на це увагу зазвичай. Типу, то, тому що можна зійти з розуму просто-напросто, ти будеш на все звертати увагу, воно не буде краще, ти будеш думками не там, а ти мусиш бути, як то, зосередоточений на чомусь одному.
щоб виконати його.
Дійсно важливу роль, мені здається, зіграло те, що ми дійсно були двоє. Типу, і нам так було, ну, як я кажу, прикольно. Типу, ми подивимося один на одного, думаємо, ну там, все нормально, ми не таке, ну, типу, можемо пережити.
Да, вихід з побратимом — це взагалі чудово. Ну, це дійсно зіграло, зіграло свою, свою роль в цьому. Я навіть коли сам виходив, ну, самому таке, ти сам попадаєш кудись, і, ну, це все-таки, да, за це можна трохи подумати. Да, а з другом в мене є друг фартовий, значить все буде, все буде чітко.
Чому фартовий?
Тому що він фартовий завжди.
Типу, ми попали у це батальйон оперативного реагування в роту до нашого командира Малиша. І саме там, з, ну, з Айдара, там, побратим, ми з ним там, ну, говорили, і там, <laughs> каже, він дійсно, там була ситуація, він каже, хочу поставити, типу, зробити кави. А там розетка така була, що вона, ну, завжди замикала, і він каже, коли не поставлю, мене б'є током, типу. Я кажу, давай я попробую. Типу, я тільки приїхав туди, ще не знав, типу, там. Мені розказує, каже, та не треба. Кажу, та дай попробую я легенько, типу, я щось стромив, типу, все, чайник працює, розетка не крутить, типу, там. Каже, ну ти, ну, каже, ну ти дійсно фартовий, каже, мене вже пару раз, каже, точно вдарило током. Каже, який в тебе позивний? Кажу, та ще немає, тільки приїхав. Каже, ну ти значить будеш фартовий. Так якось воно понеслося так зі мною. Так, ну, мабуть, це коли ми вже зайшли на позиції в сам центр Вовчанська, типу, там почалися у нас контакти з самими лідерами, типу, ми почали відбивати і штурми, і накати на нас, і, типу, просто бачили, як вони хотіли прибігати на інші позиції дружні. Типу, ми це все бачили і працювали по максимуму, типу, що було в наших силах. Типу, завжди замічали, тобто це була робота вдень, в ніч, нам було без різниці. Так, їх лізе дуже багато, дійсно, там ти можеш трьох забрати, ще три накатом іде, типу, ну. І таке, дійсно, може, ну, були такі дні, що було так безкінечно, не раз за разом ідуть, ти думаєш, коли ж їх закінчиться, типу. Просто потім наступає ніч, і вони розуміють, що, ну, типу, в нас є прибори там тепловізійні та нічні, а в них такого може ж не бути, типу, то вони вночі дуже мало лазили. Просто могли перебігати, де вже знали місцевість, типу, але просто нам було легше працювати, бо вони йдуть без прибору, а ми працюємо з приборами цими.
У мене сама, сама, наверно, крута і бомбезна ситуація, яка була, яка мені найбільше запомнилась, це те, як я спалив е, М Т Л Б. Це типу броньована техніка, легко броньована техніка. Вони проривалися, хотіли приїхати, і я випригую з десяти-п'ятнадцяти метрів, палю цю техніку. Це, напевно, було саме такий, такий саме більший виброс адреналіна, ну, мені тоді найбільше сподобалось. Ну, але контакти вже такі навіть досить близькі були ще й до того, як вони лізли в нашу сторону, як мій побратим каже, накати. Я навіть бачив випадки, просто, ну, підар просто йшов, я не знаю, що йому сказали, напевно, просто пройдися туди чи що. Він просто йшов в нашу сторону, він нікуди не дивився, ну, типу, його просто, ну, завалили, та й все, типу.
Ну, да.
І я не знаю, під чим він був, чи що. Він не, не стріл... ну, типу, він йшов зі зброєю в нашу сторону, ти по ньому стріляєш, він падає, і вс... ну, і все просто. Ну.
Ми мали п'ятнадцять днів максимум, як нам казали.
А в ітозі перебували сімдесят п'ять днів на позиції. Типу, там дійсно були моменти, що нам просто неможливо було вийти, нас брали ну, там, в оточення, типу, і не було можливості вийти. Нам потрібно було просто дійсно, якщо ми когось бачимо, там зразу його знімати, ну, щоб, ну, щоб їх було менше, а то вони хотіли просто укріплюватися на тих, на інших позиціях, і тоді б взагалі була погана ситуація. А так ми завжди, типу, ми працювали і, кажу, були дійсно великі штурми, коли їхало дуже багато техніки. Ми працювали по максимуму, використовували там достатню кількість боєкомплекту свою, не жаліли ніби його, типу, бо в нас було достатня кількість.
Б К кінчається, підари нас спонсорують.
Ну, типу, Б К нас хватало завжди, типу, у нас ще до заходу на позицію, типу, хлопці там, ну, нормальну кількість поназбирали, типу, і Б К нас хватало завжди. І там і Б К, і гранати, і е, всього іншого, типу, а що ні, то нам могли просто до, ну, до, довести, типу, донести.
Там на позиції, на позиції був єдиний з бойовим досвідом, це тільки я. Хто, хто, хто вже десь, типу, десь був.
І батон.
І, і, да, і, і, і Бетон ще побратим.
Побратим наш.
Теж крутий, крутий пацанчик.
Прикордонник, типу, ну, крутий такий чоловік. В принципі, просто ми зайшли на позицію, і, типу, е, звідти ніхто протягом, здається, двох місяців не виходив. Типу, тобто ми сиділи всі разом, ми всі були там в однаковому в літній формі, типу, якби, ну, ми просто <laughs> нас гріло те, типу, що ми всі разом, типу, тут. І ми вже так, якби, знаєте, за два місяці породичалися, типу, всі разом. Нам комфортно, кожен знає за кожного, типу, ми знаємо, як працювати, як говорити один з одним, типу. Та підарами зазвичай, типу, з їхньої поведінки, вони, ну, в них все зазвичай по-тупому, типу. Та вони просто навіть як біжать, типу, там, вони розуміють, що це там, типу, пішла одна група, їх, ну, перебили, пішла друга, їх зняли. Ну, йде третя група тою самою дорогою, типу, і вони ще й, я не знаю, чи їм, можливо, не розказують, куди йти, вони можуть заблудитися, підійти до твоєї СПшки, типу.
От така в нас ситуація, до речі, була.
Да.
Заблудилися вони, то й підійшли. Дуже крутий, кстати, дядька там стояв на позиції, до речі, по позивному Вік. Сміливий дуже, він так же само нас мотивував. Ми мотивували його, так як ми молоді, він завжди нами пишався, казав, ви хлопці, ну, красава, ви молоді, пішли воювати. А ми завжди думали, ну, людина старша, а вдасть фору любому молодому. Ну, дійсно класний дядька. І він якраз стояв тоді на позиції, я почув, що там якийсь двіж починається, до нас підійшли дуже близько підари, він почав від ТМФ-ки розкидувати. Почав кричати там «позови, позови командира», командиром був я. Е, тут я чую по рації це все, прибігаю, е, не думаючи, сразу кидаю F-ку і так удачно кидаю, що підриваю підара, починаю на ньому детонувати Б К, він починає горіти, другий починає там кричати вже, що вже не позови командира, а вже починає там по-другому зовсім общатися, вже там.
Там я здаюсь, ну таке все.
Да, типу, але варіантів його там забрати не було, це було дуже небезпечно.
Дуже раджу, до речі, попасти в цей п'ятсот сімнадцятий батальйон. Я дуже довго хотів туди попасти, я просив, щоб мене туди забрали. Командування на вищому рівні. Наший, наший, наш командир це, це просто неймовірна людина з неймовірною силою волі.
Батальйону саме.
Він завжди, він ніколи не кидає свій особовий склад, він з-, піклується за свій особовий склад.
Ну, він пройшов вже, мабуть, шлях від солдату до.
Так, типу, ну, там дійсно є дуже хоро-, ну, дуже хороші командири, як ми називали, там майор, з яким ми працювали, малиш, з яким ми ще спочатку, ну, до війни зналися, так само командир батальйону на позивний Клевер, типу. Є дуже хороші з ними контакти, типу, що вони завжди можуть тобі там допомогти будь-чим, ти можеш попросити, тобі підтримують, скажуть, як правильно, типу, ну.
Тобто немає такої якоїсь армійщини, там, совковщини.
Так, так, так. Да, нема такої церковщини, типу, що тобі там ти сказали якийсь дурний приказ, ти його мусиш виконувати. Завжди є момент такий, що можна обсудити, там, сказати, можливо так, можливо так, типу, якщо ти в цьому розумієшся. І потрібно не сидіти, а вже зараз вибирати, там, поки є можливість, звертатися до рекрутингових центрів і вибирати свою професію, можливо, яку ти хочеш, тому що вибір дуже великий. Не вистачає буквально будь-яких фахівців всіх. Всі зараз потрібні, ніхто не буде лишній, типу. І треба зараз іти і працювати, а не чекати, поки тебе там запакують в бусик і казати, там, що я там не можу, я не хочу, я не сюди хотів попасти. Потрібно зараз вступати, там центрів дуже багато, куди можна вступати, типу. Ми теж вісімнадцять були в добровольчому батальйоні, в двадцять перейшли саме в батальйон Гайдамаки, типу, ну, ми є приклад, що воювати молоді можуть, і так само старші люди можуть. Є дуже багато старших, як ми казали, з нами на позиції навіть, які воюють і показують непогані результати, типу. У нас зараз в світі стається так, що молоді хлопчики стають чоловіками, а хлопці постарше мужчинами, ой, цими хлопчинами, типу.
Я рахую, що поки є, поки є час, ну, йдіть, вчіться, навчайтеся. Чим більше знань, тим більше у вас шансу, шансів вижити. Це дійсно воно є так. Попадаєте туди, е, вже не, не потрібно думати, як звідси там втікти чи ще щось. Потрібно виконувати. Чим більше ти працюєш, тим більше шансів ти вижити.
Так, ну якщо ти там, не знаю, в цивільному був водієм чи працював на СТО, ти можеш спокійно бути водієм-механіком, таких також дуже багато треба. Водієм саме Хаммера, ремонтувати ті самі машини, це, ну, надзвичайно треба. Так само, якщо ти там вмів керувати квадрокоптером, чи дро-, ну, ти можеш піти на дронщика спокійно, типу, ну, такі професії дуже потрібно. Або якщо ти просто там займався багато спортом, можна піти на штурмовика, там, піхотинця, типу, ну, дійсно там виносливість потрібна, типу. Так, адреналіну вистачає. Дійсно, кажу, професій є безліч і можна вибирати будь-чого, типу. Аби просто саме хотіння і вміння, типу, ну, вміння ти здобудеш, тебе навчать. Через рекрутинговий центр в тебе, тебе направлять, тебе навчать і все буде добре. Далі все за тобою. Якщо правильно думати, то будеш жити і будемо воювати.
Майбутнє починається тут. Долучайся!